Доброго всім часу доби. У мене звернення швидко для, для, до правоохоронців України і до е, їхнього міністра. Така порада. Я розумію, як люди відносяться до порад в нашій країні, але <clears throat> дозволю собі дати вам одну. Е, Не чіпляйтеся, будь ласка, до військових, які перебувають у С З Ч і які мають документи е, з тяжким пораненням. Навіть якщо те- то В Л К просрочене, от, але, будь ласка, подивіться, в нього є форма сто, от, де написано характер, е, в общем, ну, <clears throat> тої е, травми, е, того поранення. І якщо воно тяжке, е, класифікується як тяжке, не треба таку людину чіпляти, навіть якщо вона знаходиться в розшуку. Це моя вам порада. І ще е, в, ос... в особ... особовому складу збирати раз на тиждень в актовому залі і примусово передивляйтесь фільм «Рембо» першу частину. Тільки першу частину. Це вам моя по- порада. Ну, е, може до вас е, у- щось дійде, дійде, е, навіть у кого нема мізків, а це більшість із вас, я так розумію. Навіщо ви чіпляєтеся, провокуєте людину? Е, я не, я не розумію. Навіть якщо вона знаходиться в розшуку. Вам показали документи ішакам, що в мене е, травма. Я був на фронті з пораненням. Ну, подивіться, якою людини числом е, по- отримано поранення і яким числом в неї С З Ч. Подивіться просто. Може, контрнаступ був в цей, в цей час. Ну, людина з фронту прямо ушла, от тому що, ну, з- вона по- спробувала себе і не, не потягнула фізично з таким пораненням е, ну, <clears throat> нести службу. Є такі люди, да, у кого є поранення, є такі люди. Може, я один, але є такі люди. У кого є поранення, у кого немає е, цього довбаного, бо тоді треба було від частини направлення. А зараз мене тягають по всяким батальйонам резерву, розумієте? Ну, воно мені не потрібно. Е, в мене е, <clears throat> нема нікого з рідних, в мене помер батько, в мене нема нікого з рідних, я не можу залишити, мен- мене е, нема на кого залишити вон собацюру. Барочка, іди покажись. Іди покажись. Іди, бігаєш там в траві. Бачите, от пісочок. У мене немає коштів, да, там придбати котам. Я хожу за декілька кілометрів. Е, з- Барочка. Я хожу за декілька кілометрів Е, бо к- кошакам треба пісочок. От, якщо вони у хатки за- закриті, розумієте? І мене не треба закривати по всяких там ваших батальйонах резерву і ще щось. Я скажу, на фронті вже був. У мене не вийшло. Після поранення був. Зробіть, будь ласка, і ну, може, ви вбережете чиєсь життя, просто подумайте. Із своїх е, оцих чорних. Ну, вони не чорні, вони сірі, але чомусь носять чорну форму. Ну ладно.